Красота. Ляпота. Тишина. Синочок, повернися. Молодець.
А де поля? Вони ж дуже туди.
Діма, тихо. Самець самочку кормить підійшов. Ліщинка. Горішок буде. В цьому році не померз. Будем збирати. Старі березочки бобер кушав і стягнув собі на переправу. Так, ще бобри деревцята об'їдають. Щас покажу далі. А ось це вже свіже. Бобри кушали. Це питається завалить. Ось одну завалили березку. Отак він об'їдає її.
А зачем вони хочуть її завалили?
Свіженька, свіженька, ось погрижено. Геть свіже.
Погризано? Це мурашку погриз.
Да, бач? Ні, це бобер.
Бобер?
Да, це бобер гриз.
А буває бобер.
Ось повністю. Бач, кору знімає. Це бобер так їсть.
Тут двер.
А ось дивися, дві березки свіжайші. Це в цьому році він з'їв.
Це бобер гриз. Бобер двері гриз. Так?
Ось.
Що це за бобера?
Це бобер так згризає. Повністю кору геть зняв і намагається перегризти. Ось. В трьох містах.
Ну, бібі, він погриз бобер.
А ось вход, куди вони тягають. Це в тому році бобер погриз і перетягнув.
Там Рося?
Бач, які він плавні робить, щоб затягувати собі.
А зачем це бобер гризе дерево?
Зачем?
Він гризе для того, щоб робити дамбу собі, щоб уровень води підняти.
А если просто його утопить?
Бобра топити нельзя. От я не знаю, що це він за переправу. Ну тут сімейство по слідах. Ну, навірно, дуже велике. Дуже багато заходів. І дуже багато дерев з'їдених.
Тут бобер.
Да, бач? І води, синок, і водички.
Прямо на воді.
Він. Але ще не бачу, де він запруду зробив собі.
А чого не затопить бобера?
Ось знайшли стежечку. Ще одну. Палички погрижені. Дімусь, не йди в воду. Це він на ту сторону перетягує.
Це боберко хто виглядає?
А ось так виглядає
Хто виглядає?
гарний краєвид України.
Бобер виглядає? А бобер?
Дуже приємно дивитись на краєвид, коли звірі бігають, птички співають. Хе, красавчик наш гуляє. Це дуже приємно. Такі плавні, такі угодія. З сім'єю приїхати, відпочити, закинути удочку. Хтось каже, може кліщів наловити, але ж воно стоїть того відпочинку.
Хто делал такі?
Оця зелена штучка, це, синочок, називається рязка.
Да.
Це природний фільтр води.
Де там жаби випливають?
Ні-ні-ні, синочок, це природний фільтр води, він очищає воду. Воно качечки полетіли. Щас, щас, дві. А, курочки. Воно третя пливе. Це від нас метрів тридцять.
Качечка, я бачу, пливе.
Бачиш?
Да.
Їх там три.
Тато.
Да.
Порядок. Я хочу зловить рибку.
Перебачити ти хочеш. Добре, синочок. Красавиця наша стоїть.
Вообще-то вона грязна.
Нічого, помиєш, правильно? Це ж твоя машина, помиєш.
Ну, правильно, правильно, да.